Хоча ситуація вся ця мені дуже близька, я сама донька військового кадрового воєнного, полковник мій батько у відставці. І мій батько пройшов в Афганістан. І в мене одна аналогія – це якась дев'ята рота. Людей просто кинули і, і, і посадили на шпагат. Олексій Нікіфоров у нас зараз на скайп-зв'язку, ми спробуємо його почути. Заступник командира Керченського батальйону морської піхоти. У вас є можливість поговорити з вашим міністром? Прошу.
Товарищ адмирал, здоров'я бажаю, заступник командира пятьсот первого окремого батальйону морської піхоти Олексій Нікіфоров. Е, ну, доповідаю, якщо ви не знаєте, може, вам хтось не доповідав, що з двадцять, со вчорашнього числа, в шістнадцять ноль ноль вчера был поднят российский триколор на территории воинской части А ноль шесть шестьдесят девять, то есть на, на территории моего батальона. Э, я послал фотографию о том, как российский дагестанский солдат скручивает гимн, ой, вернее, герб Украины на, на фоне моей трибуны, понимаете? И вы мне сейчас скажете, что как бы у нас как бы такая ситуация, какая-то паническое настроение и так далее. Вот, то, что нас блокировали, БТРы сейчас находятся на территории парка боевых машин воинской части А ноль шесть шестьдесят девять. Э, и за все время одна только фраза была: дайте команду, дайте что. У меня на данный момент сорок девять человек, которые хотят выехать на Украину, которые готовы э, виконувати завдання за призначенням в Збройних силах України. Еще человек двадцать, которые хотят просто уволиться, которые не могут уже даже думать о том, чтобы служить как-то так и так далее. И остальные просто хором подписывают сейчас контракты э, и рапорта о том, чтобы служить в Збройных силах Российской Федерации.
Алексей, сколько таких?
Это я, может, вам кто-то не доповідає, товарищ адмирал? Прошу вибачення.
Значить, я хочу сказати вам, це вже ваше, як кажуть, відповідальність і ваше керівництво, і ваша діяльність, якщо ваші підлеглі переходять на сторону другої держави. Це ваше виховання ваших підлеглих. Перше, ви військова людина, і не треба тут розказувати, як і хто здається. Я знаю і приведу вам приклади, як не здаються. Тому, якщо ви зрадили присязі, тоді так і скажіть, і питань немає. Але не треба розказувати про ті, ви військова людина, і всі мужні повинні виносити ті тяготи, які є. Для того ви і вступали в Збройні сили і маєте виконати наказ. А розказувати і плакатись – це вже питання не для мужч... не для мужчини, і тим більше не для піхотинця.
Я зрозумів.
І знаємо ми всю обстановку, шановний е, командир, знаємо всю обстановку і по вашому батальйону, і по других батальйонах. Мені прикро, що у вас така слабка моральна обстановка в колективі. Тому, коли ви набирали своїх контрактників, то треба було відноситись до цього відповідально і думати про якраз цей час, який наступить, а не для потішних військ, для того, щоб дивитись в мирний час, які ми герої. Все проявляється, як кажуть, в бойовій обстановці. Ви показали, тому буде прийнято рішення. Будь ласка, списки, хто бажає, будуть виведені. І питань немає. Дякую.
Ігор Йосипович, ви вважаєте, що це, ну, очевидно, це нормально, як ви військові розмовляєте між собою? Для нас, цивільних, це просто жах. Дякуємо, Олексій Нікіфоров, дякуємо. Це був заступник командира Керченського батальйону морської піхоти. Він повідомив, що з ним п'ятдесят людей, які готові на континентальній частині України продовжувати е, виконувати військовий обов'язок, а решта перейшли на сторону російських окупантів. Скажіть, будь ласка, як вони повинні були виконувати, якщо ви їм не допомогли?
Я в який раз уже говорю, допомагає їм і вирішує по обстановці командир. Для того він і вступив в Збройні сили. Цей батальйон морської піхоти після так званої реформи, яка була проведена, він ніякий не, не батальйон морської піхоти, він півроку назад був механізованим батальйоном. Просто поміняли назву. А духу морської піхоти в них, на жаль, так і не з'явилося.
Та при чому тут дух морської піхоти, не морської?
Тепер ще раз скажу, от
Сидить українець військовий, закінчував воєнне училище.
військовий повинен виконувати наказ. Якщо так всі армії будуть воювати, то ми далеко дійдемо.
Вибачте, будь ласка, я розумію, що Сталін казав, що там баб много, ще нарожають, але для чого їм бути м'ясом гарматним?
Ніхто м'ясом не буде, тому що всі прекрасно розуміють, що головна мета спецслужби Російської Федерації якраз спровокувати. І ніколи вони не підуть на ніякий постріл. Вони хочуть показати, що українці от такі є, які здаються без єдиного вистрілу. І повинні були не пустити на територію. І для цього у них є всі можливості.
Та немає можливостей. Вони кажуть, що в них бронежилетів немає.
Мені важко з вами спілкуватися, якщо ви говорите, я говорю одне, ви говорите друге.
Вони...
Я ж
Так нам офіцери пишуть на наш фідбек, вони пишуть, що в них бронежилетів немає, в них зброї немає.
дякую.
Зброя вся в казаків, як вони там висловлюються,
Так чому вони віддали тоді зброю казакам?
тому що в них її не було, а казаки вже прийшли зелені чоловічки зі зброєю і поставили свої патрулі, і стоять біля складів.
Я, знаєте, я скажу, я, я вам скажу, я скажу вам так відверто і прямо, що я вже говорив, що з десятого року так звана реформа, яка була в Збройних силах, вона, звичайно, ті хвилі кадрові і Саламатінські, і Лебедівські, які вичистили всіх проукраїнських офіцерів. Тут, звичайно, ситуація непроста і складна. Але, ще раз кажу, є великий приклад і других військових частин, які мужньо стоять і виконують свій наказ. І ще раз кажу, ідуть серйозні перемовини на вищому політичному рівні. Ми готові для того, щоб застосувати зброю. Але ми не можемо це зробити, тому що є закон. І закон ніхто не має права порушити.
На вищому політичному рівні між ким перемовини йдуть?
Ну, це питання не для цієї передачі.
Алексей Никифоров, заступник, заступ, заместитель командира Керченского батальона морской пехоты. Алексей, вопрос, пожалуйста, министру.
У меня был только один вопрос о том, как людей вывести, и я звоню на все штабы о том, чтобы просто людей, которые готовы. Вы сейчас меня, товарищ адмирал, обвинили в том, что то, что мы двадцать один день простоялись для того, чтобы... Что вы меня сейчас обвинили в том, что у нас просто... Я... Тот приказ, который дан применять оружие, это просто статья двадцать вторая устава. О том, чтобы о каком-то там применении вопрос не стоял. Понимаете, вот, товарищ адмирал, я просто, у меня сейчас слов нету, одни, это все. Если я, после того, что вы сегодня сказали в эфире, то, что увидят после этого, даже пятьдесят человек не уйдут на Украину просто, тех. Они просто вернутся. Вы уж вибачайте, товарищ адмирал, но так нельзя. А о том, что вы постоянно держите связь, я вам скажу, почему командир у меня там так поступил решение. Это его решение командира пустить и так далее, и так далее. Но э, ни разу вы не разговаривали с командиром по телефону. Ни одного представителя генерального штаба за все это время не было на территории части. Ни одного представителя командования військово-морских сил не было на территории части за все время с первого числа у меня в частине. Не, у меня каждый день были только представители Российской Федерации. Возле, по, рядом приезжали. Я генералов выучил больше, чем своих, понимаете? За два дня поменялось три начальника генерального штаба, три командующих військово-морских сил. Вибачайте, товарищ адмирал, но так нельзя. Честь имею.
Ігор, Ігорю Йосиповичу, пообіцяєте мені, що от ця людина, вона залишиться у лавах Збройних сил України, тому що такі люди роблять благо армії, вони е, не розвалюють її. Ця людина сказала вам правду. Не хочете чути правду?
Я не, не розумію, мене запросили для того, щоб робити невідомий сценарій. Причому тут правда, неправда.
Да не шукайте ви сценарії, ви допомагаєте людям, там армія гине.
Я говорю, я говорю, я... От почекайте, дайте, дайте слово сказати.
Які сценарії?
Перше, заступник командира батальйону з виховної роботи. Це його прямий обов'язок виховувати своїх підлеглих з високим моральним бойовим духом. Це не я сказав, це написано в статуті. Друге, про те, що сказав заступник, що не було ніякого зв'язку, не відповідає дійсності.
Третє, що не було представників Генерального штабу, що не було представників Міністерства оборони, це питання не полягає в площині, що ми повинні там бути, він повинен виконати свій наказ. Якщо вони його вважають і не можуть виконати, ми, звичайно, завтра допоможемо їм, щоб до них нічого не буде прийнято. Все, допоможемо обов'язково.
Допоможіть, будь ласка, без санкцій. Ігор Миколайович.